А зараз зробимо прозору кульку, основою якої буде хатинка. Беремо маленьку коробку, таку, що влізлася у наші півкулі, вирізаємо форму даху, склеюємо та обмотуємо блискучим скотчем декоративним. Зверху наклеюємо на дах щось схоже на сніг. Хатинка готова. Приклеїмо зверху прикрасу на неї квіти. Тепер кладемо хатинку всередину півкуль, прикрашаємо гілочками ялини, квіткою, помпоном, чим сподобається. І зверху склеєні півкулі прикріплюємо до гачка від ялинкової кульки. А другу кульку зробимо із гірлянди. Беремо гірлянду довжиною приблизно 2 метри, можна 5, і змотуємо у клубок. Змотавши кінець, замотуємо і прикріплюємо також гачок для ялинкової кульки. У мене є помпони, вони невеликого розміру. Також беремо, прикріплюємо гачечки від ялинкових кульок і причіпаємо на ялинку. На цьому все, до зустрічі!